Вівторок, 16 травня, черговий випуск новин на телеканалі D1. У студії для вас працює Павло Живєтєв. Вітаю. Сьогодні в новинах. Масована ворожа атака України та її наслідки. Про безпекову ситуацію на Дніпропетровщині. У якому стані вулиця Столярова у Дніпрі. Отже, про це та інше далі у випуску ми починаємо. Безпекова ситуація на Дніпропетровщині станом на ранок вівторка. Область пережила цю ніч із тривогами, але без ворожих атак і без обстрілів. В громадах області було тихо, повідомили в обласній військовій адміністрації. Про ситуацію в Нікополі розповів міський голова Олександр Саюк.
Вечір ніч на зараз по Нікополю без обстрілів, без постраждалих, без поранених. Вся інфраструктура і комунальні підприємства виконують свої функції. Усуваємо наслідки обстрілів, допомагаємо нікопольцям. Якщо у вас є питання або потрібна допомога, будь ласка, телефонуйте на наш кол-центр. Будьте уважні, загроза обстрілів в нас залишається, не ігноруйте сирену.
Російські окупанти вночі атакували Україну 18 ракетами різних типів повітряного, морського та наземного базування. Було випущено 6 аеробалістичних ракет «Кинжал», 9 крилатих ракет «Калібр» із кораблів у Чорному морі та 3 ракети наземного базування. Усі ракети було знищено силами та засобами протиповітряної оборони повітряних сил Збройних сил України. Крім того, противник атакував ударними дронами, а також проводив повітряну розвідку трьома безпілотниками. Усі їх було знищено. Цієї ночі Київ зазнав найщільнішої атаки із неба за час війни. За даними військової адміністрації, станом на зараз відомо про трьох постраждалих. У Генеральному штабі Збройних сил України повідомили про те, що загальні бойові втрати противника станом на 16 травня орієнтовно склали 199 980 осіб. За минулу добу Збройні сили України ліквідували 520 російських загарбників. Крім того, були знищені 3 ворожі танки, 12 бойових броньованих машин, 13 артилерійських систем, 12 безпілотних літальних апаратів. Тактична авіація повітряних сил продовжує завдавати ударів по позиціях окупантів. Протягом доби здійснено понад 20 групових авіаударів.
Масштабну реконструкцію вулиці Столярова міська влада обіцяла гучно. Не вийшло. Проте, у якому стані знаходиться одна із центральних вулиць обласного центру, розповідає моя колега, журналістка Ольга Ховрич.
Насправді ж реконструкція вулиці Столярова обговорюється ще з 2018 року, коли у Дніпрі відбувся всеукраїнський архітектурний фестиваль «Міста України». У рамках цього заходу навіть було розроблено проєкт реконструкції. Та замість масштабного благоустрою сьогодні маємо вщент розбиту дорогу. А протяжність вулиці Столярова в Дніпрі всього-навсього 560 метрів. Та подолати її на автівці ще той квест для водіїв. Не кожен наважиться проїхати цією дорогою вдень, ні те, що вночі.
Очень плохо.
Дуже погано і прикро, що на периферії робиться більше доріг, ніж у центрі міста. Я вже мовчу за Дмитра Яворницького, але ось такі вулиці. Люди порушують, їдуть в об'їзд, тому бажано, щоб швидше зробили дороги.
Самі бачите, які дороги. Але це не сама гірша дорога, я вам скажу. Бувають і погірше. Десь в якийсь двір заїхати, то можна там і лишитись. Двори погані, під'їзди до дворів десь во дворах, це дуже погано.
І в такому жалюгідному стані, як справедливо зауважують дніпряни, більшість внутрішньоквартальних і прибудинкових доріг у кожному районі міста, що, наприклад, ускладнює перевезення важкопоранених до лікарень.
Якість доріг, я думаю, усюди не є бажаною, але для того, щоб була якість доріг, повинні наші власті якось уділяти більше цьому уваги і не тільки на центральних вулицях, але й десь в спальних районах також. В центральних частях города дуже, дуже важко, особливо коли є час пік. Тому я думаю, треба їхати дуже, дуже обережно, дивлячись по сторонах, піклуватись про своє авто також. А владі міста обов'язково подбати, бо якщо ми кажемо про сьогодення, то багато скорих їдуть, да, якщо там лежить військовий і він дуже поранений, йому боляче, ви уявляєте, як це буде травматично для нього ще пригати по таких ямах. А якщо вночі? Я, до речі, вчора вночі дуже впала в таку глибоку яму, я думала, що там колеса мої залишаться. Так що я дуже маю там таку велику мрію, що наша місцева влада, до речі, знайде час для того, щоб це впровадити.
Нагадаємо, Дніпровська міськрада та профільні департаменти цьогоріч на ремонт доріг виділили 450 мільйонів гривень. Не хотілося б, щоб ці гроші просто так закатали в асфальт. Ольга Ховрич, Віталій Шалдов. Новини D1.
Продовжуємо інформаційний випуск. Особливо цінним вантажем стали дитячі малюнки, обереги та патріотичні стрічки, які нагадуватимуть українським воїнам про нашу вдячність за їх захист та боротьбу із російськими загарбниками. Поліцейські офіцери Піщанської територіальної громади доставили військовослужбовцям черговий гуманітарний вантаж. За підтримки волонтерів вони зібрали та привезли сітки для маскування, продукти та ліки. Про спорт. У рамках 26-го туру української прем'єр-ліги із футболу спортивний клуб «Дніпро-1» мінімально переміг ужгородський «Минай» із рахунком 0-1. Голом у ворота ужгородців відзначився найкращий бомбардир дніпрян Артем Довбик. Таким чином, «Дніпро-1» займає другу сходинку у турнірній таблиці, маючи у своєму активі 61 заліковий бал. Наступний свій матч дніпряни зіграють проти «Колоса» із Ковалівки. Поєдинок відбудеться 19 травня, початок о 14 годині. Український тенісист Олександр Брайнін вийшов в основу ґрунтового челенджера в італійському Турині. У фіналі відбору українець обіграв чеха Іржі Легечку. У 1/16 фіналу змагань Брайнін зіграє з італійцем Флавіо Коболлі. Інша українська тенісистка Катаріна Завадська вийшла в основну сітку ґрунтового турніру серії ITF W100 у столиці Іспанії Мадриді. У фіналі відбору українка у трьох сетах виграла у британки Емілі Еплтон. Додамо, що суперниця Завадської у 1/16 фіналу основи змагань визначиться пізніше. І наостанок випуску про погоду на сьогодні, 16 травня. У всьому регіоні хмари займатимуть своє місце під сонцем протягом дня, але без опадів. У Дніпрі температура повітря коливатиметься від 13 до 23 градусів тепла. Вітер східний до 1 метра на секунду. У Синельниковому та Жовтих Водах температура повітря сягатиме 23 градусів із позначкою плюс. Мінімальне значення 12 градусів тепла. Напрямок вітру постійно змінюватиметься та не перевищуватиме 2 метрів на секунду. У Кривому Розі також хмарно, без опадів. Температура повітря прогріється від 10 до 22 градусів. Вітер південно-західний до 1 метра на секунду. У Нікополі від 13 до 22 градусів із позначкою плюс. Вітер південно-західний 2 метри на секунду. Телеканал D1 підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Також нагадуємо, що телеканал D1 має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Instagram та Твіттері. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті.
На цьому інформаційний випуск новин завершено. Більше інформації вже у наступних випусках. У студії для вас працював Павло Живєтєв. Тримаймося, бо ми того варті. Побачимось на D1. Слава Україні!